Ну, а якщо порівнювати з Європою, наприклад, то в Саудівській Аравії ви не маєте жодних податків, окрім ПДВ, який ви платите на будь-який продукт, який ви купляєте. Це 15%, що насправді не дуже то й багато. Немає жодних податків на ваш дохід, немає жодних податків на володіння автомобілів, немає жодних податків на володіння будинка там чи ще чогось. Все дуже так контрастно в порівнянні з Європою насправді. В Європі ти розумієш, за що ти платиш податок. Якість життя там, звичайно, набагато відрізняється. І це прям кидається в око, особливо коли ти виїжджаєш в Саудівську Аравію в відпустку, приїжджаєш в Європу і розумієш, що да, як тут все інакше. Ну, ми люди, ми до всього адаптуємося, робимо свої якісь пріоритети, розставляємо і вже вирішуємо для себе, що нам і де нам подобається.